Що б ви хотіли побажати організаторам табору?
Любові, щастя, ем, хоробрості, ем, найкращого життя.
Вони були щасливі, е, придумали щось нове, е, щоб було цікаво.
Щоб в слідуючому году, е, слідуючим літом, щоб було все е, так само.
Їм так, ну, щоб їм було добре і щоб вони також веселились кожен день, як і ми в цьому таборі.
Вони хорошо жили.
Щоб вони завжди були такі веселі, як сьогодні, щоб вони не, не уходили з цієї роботи. Їм це якраз під силу. Щоб вони були здорові.
Я хотів би, щоб в цьому лагері були менше уроки.
Хочу побажати добро, те, що нам такий дуже добрий табір зробили, що їм теж зробили таке добро, як і нам.
Здоров'я, і щоб вони продовжили займатися таким табором, чином, і на слідуючий год було лучше.
Щастя, здоров'я і довгих літ життя.
В следующем году було так класно, щоб як в прошлом году і в цьому, щоб було ще веселіше.
Я хочу побажати їм, щоб вони, щоб вони ніко, щоб вони ні, довше жили і досі, і досі так веселили дітей, навіть яких, в яких є хвороба якась.
Щастя, здоров'я і, і, і добра.
Щоб на той рік було таке саме, навіть лучше.
Щастя, здоров'я, хотів, щоб вони раділи, що ми, ну, були веселими і що нам все понравилось.
Щоб вони е, і на слідуючий рік нас так же само навчали, і вони придумали щось нове, нове, нове.
Е, спасибо, що вони нас всіх пригласили, що вони свої кошти потратили на нас, щоб ми прийшли. Дякую велике.